אני כבר הרבה זמן מנסה
Quella forza.
Я вже багато часу намагаюся працювати з цією силою, яка підштовхує мене від егоїстичного отримання,
לעבוד על עצמי. ואני באמת רוצה הכוח הזה כדי לתת לאחרים.
і намагаюся розвинути в собі цю силу, щоб віддавати іншим. То що робити з цією силою, яка дає мені смак в егоїстичному отриманні, і розвинути іншу силу у віддачі? Рав, а навіщо ти це робиш?
נו.
Perché vedo che
נו.
Ну,
questa forza è forte dentro di me e quindi potrebbe essere.
כי אני רואה שהכוח הזה הוא חזק בתוכי ולכן
Джі-джі. Ну, я бачу, що сила моя, вона дуже така міцна в мені, така, і я хочу себе віддалити від цього. Рав.
אם אתה רוצה
אם אתה רוצה להשיג על ידי פעולה
Ну, якщо ти хочеш досягти дією
איזו תוצאה,
איזה תוצאה, אתה צריך לברר האם
якийсь результат, тобі треба з'ясувати,
הפעולה הזאת
הפעולה הזאת
чи ця дія, вона
היא מתקיימת נכון.
מתקיימת נכון.
якось діє правильно, функціонує правильно.
בוא נראה.
Давай знову почитаємо.
עיקר עבודת האדם צריך להיות איך לבוא להרגשת הטעם ולהשפיע נחת רוח.
Головне, основне в роботі людини має бути, як прийти до відчуття смаку, принесення задоволення своєму створювачу.
למה?
Чому?
היות שכל מה שאדם עושה לתועלת
היות שכל מה שאדם עושה
Далі,
עצמו,
לתועלת
адже все, що людина робить для власної користі, <clears throat> віддаляє її від
מרחיק אותו מהעבודה.
גם שינוי צורה.
Творця через розбіжність властивостей.
גם שינוי צורה.
מה שאם כן, אם הוא עושה משהו
מה שאם כן, אם הוא עושה מעשים
Але ж,
לתועלת השם, אפילו
לתועלת השם, אפילו מעשה שתהיה
коли вона робить дію на користь Творця, навіть хай дія буде щонайменшою, так?
מכל מקום
נקרא זה
Все одно це називається
נקרא זה מצווה.
כל דבר
заповідь.
כל דבר
שמקרב אותנו
Тобто будь-яка річ, яка наближає нас до Творця, називається заповіддю, а кожна річ, яка віддаляє нас від Творця,
שמקרב אותנו לבורא נקרא מצווה. וכל דבר שמרחיק אותנו מהבורא נקרא עבירה.
הכל
називається гріхом.
זה הכל
המטרה שלנו.
І, зрештою, наша мета – прийти
המטרה שלנו
לכן,
до злиття.
לכן, עיקר
עיקר השתדלות האדם
Тому, далі, головне
השתדלות האדם
צריך להיות להשיג
старання людини має бути здобути силу відчуття
כוח המרגיש
להשיג כוח המרגיש טעם להשפיע.
смаку у віддачі.
וזה על ידי
וזה על ידי
І це робиться тим, що зменшують силу відчуття смаку в отриманні ради себе.
שממעט בכוח הרגש טעם לקבלה עצמית. ואז לאט לאט משיגים אותם בלהשפיע.
І тоді поступово осягаємо смак у віддачі.
אדם צריך
Тобто людина
האדם צריך
להשתדל
повинна намагатися
להשתדל
להקטין את התענוג
להקטין את התענוג בקבלה.
зменшити насолоду від отримання.
איך הוא יכול?
Як вона може?
הוא לא מסוגל.
Вона не здатна.
ואפילו כמה שמתקדם,
І навіть скільки вона ще більше просувається, то ще більше робиться,
אז יותר ויותר הוא נעשה,
הוא נמשך לכוח הקבלה.
הוא נמשך לכוח הקבלה, נמשך לתענוגים.
ще більше тягнеться до сили отримання, тягнеться до насолод.
כל הגדול מחברו יצרו גדול
גדול ממנו.
Тому що хто більший за свого ближнього, його егоїзм більший, то людина повинна намагатися
ממנו. הוא צריך להשתדל,
יחד עם זה שנמשך,
ויחד עם זה שנמשך, גם כן להיות למעלה מזה.
разом з тим, що вона тягнеться до цього, також бути над цим.
זהו.
Все.
לא שהטעמים האלה יעברו ממנו, ולא
Не те, що ці смаки відійдуть від неї, зникнуть, і не те, що
לא ירצה תענוגים, לא, בטח שירצה יותר ויותר.
не буде хотіти насолод, ні. Певно, що захотітиме все більше і більше, так?
אלא הוא יודע מאיפה זה נובע,
Просто людина знає, звідки це витікає, і тоді вона зможе якось впоратися з цим.
ואז הוא יכול הבירורים הם
Всі ці аналізи, вони спочатку в голові робляться, потім в серці.
בראש ואחר כך בלב. ואז מתקדם לזה שיכול להקטין
І тоді просувається до того, що може
ברצון לקבל.
зменшити своє бажання отримувати.
ויותר ויותר משיג טעם ברצון להשפיע.
І все більше і більше досягає смаку бажання віддачі.
זה לא בגלל שהוא ככה מדבר עם עצמו.
І знову, це не тому, що так людина говорить сама з собою.
תנסו להשפיע לבורא.
Намагайтеся впливати через групу на Творця.
תתחילו לקבל מזה בחזרה המאור המחזיר למוטב.
Починайте отримувати від нього світло, що повертає до добра.
זה מה שישנה אותי.
І це те, що вас поміняє.
זה הכל. אין לנו שום עבודה אחרת חוץ מזה.
Це все. Немає іншої роботи, крім цього.
בוא נעשה אותה קודם
Давайте зробимо її, перш за все, в десятці.